У ніч на 18 серпня російські війська атакували українські міста. Зокрема, під ворожим ударом опинилася Одеса. Росія масово атакувала ударними безпілотниками. Внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Як повідомляють місцеві пабліки, ворог вдарив шахедами по терміналу поштового відділення та азербайджанської АЗС «Сокар». Попередньо постраждалих немає. Також під атакою опинився і Харків. Там ворог дронами вдарив по житловому кварталу в індустріальному районі. Як повідомив мер Харкова Ігор Терехів, один із шахедів влучив у багатоповерхівку. Внаслідок атаки загинули троє дорослих і однорічна дитина. Ще 17 людей отримали поранення, серед них шестеро дітей. Зафіксовані удари і на Сумщині. Ввечері 17 серпня росіяни скинули керовану авіабомбу на Новослобідську громаду. З-під завалів врятували 57-річну жінку, її відвезли до лікарні. Крім того, у Миропільській громаді російський дрон атакував цивільний автомобіль. Поранення дістав 43-річний водій, його також госпіталізували. Гучно було на Дніпропетровщині. Внаслідок ракетного удару у Павлограді виникла пожежа. Нікопольщина і Синельниківський район знову під атаками. Пошкоджені будинки, підприємства та інфраструктура.